Українські чубатки несуться справно. Щороку дають державі 19 мільярдів яєць. Тож їх дефіциту в останні роки не відчували. Напередодні Великодня розцінки на яйця традиційно зростають. Цей рік не виняток. У травні, ймовірно, матимемо плюс 20% до вартості. Хоча нині і птахофабрики ціни знижують. За місяць яйце із 6 гривень подешевшало як мінімум на гривню. Це за десяток. Звісно, у магазинах купуємо дорожче через націнку продавців.
Ничего неожиданного в этом году не будет. Я думаю, будет перед Пасхой небольшое повышение цен. Но если говорить сегодня о реальной ситуации, то при себестоимости 6 гривен сегодняшняя цена отпускная от 4,70 до 5,50.
Якщо подивитися історично, то років так 3-4 там була надвисока ціна на яйця, то вона доходила десь до 15 гривень. Це від птахофабрики. Це було пов'язано з високою ціною на корми, і собівартість яйця тоді була досить висока.
А ось їдять українці яйця за милу душу. Якщо вірити статистиці, то упродовж року співвітчизник споживає 305 штук, тоді як фізіологічна норма 280. Дуже корисні яйця діточкам.
Кушаем яйца и в любой продукт, в супчик, в кашку, все кушаем с удовольствием. У ребенка должно быть полноценное питание, и его кормить надо.
Дієтологи радять більше ніж два яйця у тиждень малечі не давати. А ось дорослі можуть з'їдати стільки щодня. Кажуть, воно низькокалорійне, містить лютеїн, який подбає про гострий зір, а ще сірку. Вона синтезує вітамін В1. Він корисний для шкіри, нігтів і шевелюри. Фахівці рекомендують яйця довше ніж 30 днів не зберігати. А головне, якщо не хочете вкоротити їм віку свіжості, в жодному разі не мийте.
Тоді скорочується термін їх зберігання, це до 12 днів. Тому що захисна плівка змивається і шкарлупа вже не так захищає яйце. Воно і ще залежить від вологості. В більш сухих приміщеннях якби вважається, що термін дійсно довший.
До речі, бажаєте перевірити яйце на свіжість, бо виробникові не довіряєте, занурте його у невеличку ємність із водою.
Якщо воно буде плавати зверху, то значить яйце не свіже, посерединці це так, майже свіже, якщо падає на дно, це свіже добре яйце.
Наталія Яровончук, Кирило Ліхачов, новини UBR.